Сьогоднішнє відео я хотів би назвати «А чому в мене не виходить?». Сьогоднішнє відео я, як недільні філософські роздуми, присвячую всім власникам б'юті, барбершопів, естетичної медицини і впевнений, що в кожного з них виникає подібне запитання. Чому в мене не виходить? Я не хотів би цим відео стимулювати якісь процеси самокопання, але впевнений, що саморефлексія допомагає нам розуміти і знаходити рішення. Тому що ви як керівники, ви як власники, як би це дивно не звучало, приймаєте рішення виключно самостійно. Да, у вас можуть бути багато радників, консультантів, менторів, інфоциган, подруг, б'юті-мафія і так далі, так далі, всевозможні кухні, бані, сауни, будь-яке слово, до якого додається б'юті, воно стає вже цікавим. Але рішення приймати вам. І виникає питання. Ви пройшли всі навчання, переслухали всі курси, перечитали всі книжки, але грошей так і немає. А сьогоднішнє відео я не хотів би давати багато порад, бо інколи я стикаюся з тим, що поради треба давати виключно в ситуаціях, коли про ці поради просять.